дев'ятого березня Вселенська батьківська субота, один із основних поминальних днів нашій церкві. Взагалі кожна субота – особливий день для християн. До суботи, згідно з біблійним оповіданням, завершилося творіння світу, і субота стала днем спокою. Тому в кожну суботу здійснюється поминання померлих, які не покинули нас назавжди, але терпляче чекають останнього дня загального Воскресіння. Серед цих днів виділяються щорічні батьківські суботи, названі так тому, що кожен християнин молиться перш за все за своїх батьків. Чому вибрана саме ця субота перед неділею Страшного суду? Церква молиться про покійних, щоб і вони разом з нами стали одесную праворуч від судді, особливо ж за тих, які були викрадені раптовою смертю. Зважаючи на майбутній спогад страшного суду, церква хоче дещо послабити страх цього грізного дня, хоче підбадьорити покійних, а разом і живих. Цю суботу батьківську поминальну напередодні Великого посту ми можемо надати безцінну допомогу нашим рідним спочилим. Є багато свідчень, коли покійні дякують своїм рідним за надання їм допомоги і за звільнення їх від страждань. Особливо це поминання на святій літургії і милостиня в цей день розраджує ті душі, які ще не досягли раю. Так вірянка нашого храму, сестра милосердя Катерина, мала добре серце і приносила милостиню в храм за свого брата. І ось що вона мені оповіла. Якось вночі сподобалося вона видіння. Вона бачила брата, що виходив з темного місця, в сильному полум'ї, мучимого жорстокою спрагою, брудного на вигляд з вовчанкою на обличчі, з якої й помер. Між ними сестрою була глибока прірва, так що вони не могли наблизитись один до одного. А біля того місця, де стояв Дмитрій, була криниця, край якої був вищий його зросту, так що брат ніяк не міг дістати й напитися з неї. З цього вона зрозуміла, що її брат знаходиться в муках. І з сильним зойком, і сльозами стала щоденно за нього молитися, молитися за його спасіння. І скоро вона удостоїлася другого видіння. Темне місце, в якому знаходився її брат, зробилося світлим, і брат її з чистим лицем, в прекрасному одязі, насолоджувався прохолодою.
А де у нього була рана, там залишився тільки її слід. Край криниці був йому тільки по пояс, і на краю криниці стояла повна золота чаша, з якої він пив і стояв веселий. Цим закінчилось видіння, з якої Катерина зрозуміла, що брат її звільнений від мук. А ось свідчення нашого псаломщика Олександра, у якого був батько, що несподівано помер. Нагла смерть батька вразила сина. Його загробна доля не давала йому спокою на протязі року. Знаючи, що в літургії саме важливе місце для поминання померлого є час пісноспіву «Тобі співаєм, тебе благословим», печальний син, знаходячись в храмі на службі, це було якраз на поминальну батьківську суботу, з особливою ревністю став молитися Богу за свого покійного батька. І що ж? В ніч на неділю він бачить ві сні свого батька, який три рази поклонився йому до землі, а при останньому поклоні сказав: «Дякую тобі, сину мій». Отож, улюблені во Христі браті і сестри, візьмемо приклад цих добродіїв, не полінуймося і прийдімо у цю поминальну суботу пом'янути на Божественній літургії і на паніхіді наших рідних, які так очікують нашої допомоги.